І спецтрибунал, про який ми кажемо, це шанс для справедливості. Бо справедливість має настати. І це, знаєте, не якийсь реванш або якась помста. Ні. Це правовий шлях показати всьому світу, що злочин не має імунітету, і за злочин треба відповідати. І ось давайте порівняємо, як це було раніше. Нюрнберг, 1945 рік. Лідери нацистської Німеччини постали перед судом за злочин проти людяності. Вони також в свій час сказали, що нас ніхто не засудить. Засудили. Сербські воєнні злочинці у 90-х годах також постали перед трибуналом. А наступні вже будуть. Це ті, хто почав війну проти України у 2022 року. Їх чекає така ж сама доля. І це не якась фантазія. Це реальний суд, який буде відбуватися. І ми ще побачимо оці обличчя з телевізора, які сидять вже у Гаазі. Оці злочинці. І вони будуть сидіти не як лідери, а як злочинці, які будуть відповідати за всі злочини проти України. І ось можете уявити, місто Маріуполь. Люди живуть під землею тижнями, поряд тіла їх рідних. А десь у Кремлі хтось натиснув кнопку «Почати війну». І ось це і відбулося. І не тільки Маріуполь, багато інших міст. І оце рішення призвело до ось цих наслідків, до цієї кривавої війни. І за це мають відповідати злочинці. Саме його мають і судити, хто розпочав цю війну. Не лише за ракети, а за сам злочин. Це початок оцієї агресії. Бо злочин – це не тільки якийсь удар. Це рішення. Рішення вбивати. Вбивати людей. Саме за це тепер вони будуть відповідати. За оце рішення, за вбивство, за агресію, за злочини. І ось який можна зробити фінал вже в завершенні цього відео. Це тільки початок.